Вітаємо! З вами новинна телепрограма для курят та вже дорослих акул пера. Людина вкусила собаку.
Мене звати Анна Науменко.
А я Юрій Котляр.
Сьогодні ви дізнаєтеся, чи потрібна майбутньому журналісту професійна освіта. Сьогодні у програмі.
Недосвідчений журналіст влаштувався працювати редактором у газету про сільське господарство. Популярність видання була знищена через його статтю про картоплю, що росте на деревах.
Панда загнала журналіста, який знімав її, у клітку, та сама почала керувати камерою.
Під час інтерв'ю журналістка забула ім'я свого героя та почала називати його лагідними прізвиськами.
У регіональну сільськогосподарську газету на посаду редактора влаштувався недосвідчений журналіст. Його обов'язком, крім керування командою інших медійників та генерування тем для матеріалів, було написання статей.
За цю справу молодий редактор взявся швидко та завзято. Його авторству належала половина матеріалів з нового номеру газети. Однак в них була проблема, яка повністю знищила популярність видання на ринку та призвела до банкрутства його власника.
Журналіст не мав відповідної освіти та не вивчив тему, перш ніж починати писати статті. Зокрема, одна з них була присвячена підвищенню врожайності картоплі. Загалом, як повідомляють експерти, поради у тексті були слушні, проте там є одна фундаментальна помилка. Медійник стверджував, що коренеплод нібито росте на деревах.
Крім абсурдної інформації про картоплю, новоспечений редактор написав також про корів, яких треба взимку пускати у тепле приміщення для висиджування пташенят та декоративне висаджування гарбузів. Тепер через свою некомпетентність журналістові доведеться заплатити вже колишньому власнику газети щонайменше 15 тисяч доларів.
Це у гривнях скільки? Десь 120 тисяч?
Це ти за яким курсом рахуєш?
Ну, по 8, чи долар вже по 10 зараз.
Окей, у відділ економічних новин ми тебе не ставимо.
Журналіст закордонного телеканалу знімав репортаж у зоопарку. Під час роботи з пандами одна з тварин випадково втекла з клітки, а намагання репортера її зловити призвели до того, що медійник сам опинився за ґратами.
Розумний звір почав наслідувати дії журналіста та став за відеокамеру і продовжив знімати сюжет. Цього разу у ролі головної зірки був кореспондент. Згодом відео з пандою вундеркіндом стало вірусним та швидко розлетілося мережею.
Поведінку панди почали уважно вивчати дослідники зоопарку та вчені. Її вважають унікальним і неповторним творінням природи. А сам журналіст, який став героєм інциденту, після численних шоу та інтерв'ю вирішив завести власний блог, присвячений красі та дивовижності природи.
Да, буває, що тварини розумніші за деяких людей.
Це ти зараз на що натякаєш?
Та так, ні на що, думки вголос.
Під час одного інтерв'ю із зірковим гостем журналістка забула ім'я свого героя. Щоб розв'язати проблему, вона почала використовувати для нього лагідні прізвиська на кшталт «Зайченятко», «Котик» та «Сонечко».
Респондент майже не здивувався такому повороту подій та підіграв медійниці. У відповідь на численні лагідні звертання, пов'язані переважно з рибками та іншими представниками фауни, герой почав кликати журналістку «Моя принцеса».
Хоча інтерв'ю вдалося завершити успішно, вже за кадром журналістка зізналася, що такий вихід із ситуації був насправді недоречним, та вибачилася перед своїм гостем. Надалі вона пообіцяла уважніше готуватися до розмов з респондентами.
Буває таке. Колего, тобі доводилося стикатися з такими ситуаціями?
Колего, ти що, забув моє ім'я?
Та ні, моя принцеса.
Численний досвід демонструє, що хоч працівником ЗМІ і можна стати без професійної освіти, вона як мінімум гарантовано не стане зайвою і підготує до будь-яких перипетій журналістської долі. Про те, навіщо майбутнім акулам пера вчитися, розкаже Алла Федорина, доцентка кафедри журналістики та філології СумДУ і заслужена журналістка України.
Журналістська освіта потрібна, по-перше, тому що це освіта, і будь-яка освіта потрібна всім нам. По-друге, тому що журналістика – це не просто, як багато хто уявляє, що там писака пописує, читака почитує. Насправді журналістика досить точна наука. Я не скажу, що це математика, але це досить точна наука, яка має свої правила, яка має свої закони, яка має свої методики. І, відповідно, щоб це освоїти, потрібно вчитися. А потрібно вчитися для того, щоб стати хорошим журналістом, якісним журналістом, щоб не просто бла-бла, а конкретно, корисно і по суті. Крім того, ще дуже важлива журналістика, тому що вона не просто як от навчає журналістиці, навчає там писати, знімати і так далі, а вона ще дає можливості комунікувати. Вона навчає цьому, комунікаціям. А комунікації вони потрібні не лише в цьому фахові, вони потрібні взагалі в будь-якому фахові, вони потрібні в житті, вони потрібні при будь-якому спілкуванні. Тому той, хто вивчає журналістику, він паралельно отримує ще якби бонуси для всього свого життя загалом. Потім журналістика – це ще й медіаграмотність. Ми знаємо, в час інформаційної війни, коли виявилося, що ця проблема у нас неймовірно велика, коли ми оточені зайвою інформацією, надлишковою, шкідливою інформацією, то саме отут можна буде зрозуміти, що таке корисне, що таке некорисне, як сприймати ту чи іншу інформацію, як відрізняти хороше від поганого. Тобто, крім того, що тут на кафедрі навчають журналістиці, тут ще навчають взагалі бути грамотними людьми у житті.
На цьому у нас все. З вами була телепрограма «Людина вкусила собаку». Я Юрій Котляр.
А я Анна Науменко. До нових зустрічей!